На вулиці сувора зимова погода, але попри заметіль, харківські комунальники продовжують займатися вирішенням важливої для міста проблеми – відновленням будинків, що зазнали пошкодження від ворожих ударів. Цей дім розташований у центрі міста. Ще в листопаді дві тисячі двадцять другого року сюди влучив російський снаряд, зруйнувавши дев'ять квартир, включно із перекриттями, та спричинивши пожежу, яка ускладнила ліквідацію наслідків влучання.
Аварійно-відновлювальні роботи розпочалися у квітні цього року. Насамперед зосередилися на безпеці, а саме виконали демонтаж зруйнованих та аварійних конструкцій і вивезли кілька сотень тонн будівельного сміття. Це важливий етап робіт, який дозволяє будівельникам рухатися далі та зосередитися на повноцінному відновленні будинку.
На сьогодні вже виконано значний обсяг робіт. Робітники змонтували монолітні перекриття на поверхах, які найбільше постраждали від вибуху, та утеплили технічний поверх для збереження тепла в будівлі. Зараз фахівці працюють одразу на кількох рівнях. Вони займаються армуванням та влаштуванням профнастилу на перекриттях, проводять зварювальні роботи та замінюють пошкоджені вікна на нові.
Попереду наступний етап відновлення – це внутрішні оздоблювальні роботи, відновлення внутрішніх перегородок, капітальний ремонт покрівлі та відновлення фасаду будинку. Наше завдання не просто усунути наслідки руйнувань, а повернути мешканцям даного будинку безпечне та комфортне житло.
Андрій Конєв, Ігор Луханін, Станіслав Гришко, Андрій Пакулов, Харків новини.